Вітаємо свідомих. Зараз знаходимось біля нової будівлі Кіровського районного суду міста Дніпропетровська. Сьогодні ми подали позовну заяву про відшкодування моральної і матеріальної шкоди. Ось стоїть штампік канцелярії. Будемо вимагати моральної і матеріальної шкоди від територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Що хотілося б зазначити, ми довго думали, яким чином все ж таки притягнути до відповідальності тих, хто порушує Конституцію і закони України. Спочатку думали зобов'язати їх вибачитись через нашу газету «Багнет Нації» в формі письмових звернень. От, потім, вивчивши практику Верховного суду, ми відмовились від цієї ідеї, адже суд може зобов'язати, але не може проконтролювати виконання подібного рішення. І все ж таки ми вирішили звернутися до вже провіреного роками методом притягнути до моральної шкоди через відшкодування її в гривневому еквіваленті. В цьому нам допомогла практика Європейського суду, яка говорить про те, що право на відшкодування моральної шкоди з урахуванням практики Європейського суду з прав людини повинно носити ефективний характер і мати на меті не тільки покриття шкоди, завданої потерпілій стороні, а також є засобом попередження з боку відповідача вчинення порушень прав. Отже, має бути відчутним не тільки для позивача, але й для відповідача, що спонукало б останнього вжити заходів щодо зміни практики нехтування положеннями законодавства і, зокрема, сприяло б зменшенню кількості і обсягів скарг і позовних заяв, які надходять на адресу національних судів та Європейського суду з України. В цій позовній заяві ми виставили позовні вимоги щодо компенсації моральної шкоди в розмірі 134 тисячі. Дана заява буде опублікована на нашому сайті «Багнет Нації». Посилання буде розміщено під цим відео. Заходьте, беріть на озброєння і притягуйте до відповідальності тих, хто не хоче виконувати Конституцію і закони України. Далі буде. Тримайтесь.